Козак.
Що, Маріцан, чисте пенальті, Маріцан.
Реф, а вы не даете такое, да?
Давід, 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 ручки, ручки, готовий.
Чисте пенальті, Маріцан. Що це за відбор м'яча?
Молодець.
Дивись, Давід захист, він стоїть і
Козак, можеш
Маріцан,
захищає, він далі не йде.
швидко робити.
А троє
що це є?
Прийняв, вдарив по воротах.
хлопців, вони як би нападають.
Можеш?
Кирилл, відкривайся,
Міш?
Вони всі бігають.
руки в боки!
Дуже довго.
А, зарядка ззаді.
Лівою ногою так само бий.
Шукай передачу вперед.
Вони як нападники, не знаю, чи всі вони називаються
Дай.
Панашар, ти будеш стояти?
нападниками, але вони туди бігають.
Мілан, біжи. Мілан! Глеб, стій!
Пас! Та пас віддай! Лізеш, блядь, без голови!
Давід, Козак назад!
Іди, Володя.
Це п'ята гра.
Устав. І що ви стали, Володя?
Толя, та відкривайся, блін!
Акуратно. Грай, вперед грай. Акуратно.
Глебу, Глебу кидай!
Акуратно.
Анатолій, давай включайся вже! Ходиш!
Почему? Ну, Міша, ну чому? Штрафний, штрафний, штрафний. Козак, чому він так швидко грає, а ти ні?
Володя, будеш стояти, Володя, ти більше не вийдеш,
Можна швидко.
Він вищий за тебе?
Володя, Володя, будеш стояти зараз час.
Ну так а чого він не боїться?
Ти можеш грати вперед, Володя.
Стінку став! Стінку!
Пішла назад.
Пас, пас.
Іди сюди, Ілля, іди сюди.
Ну, штрафники не було.
Ти можеш стати і чекати передачу?
То штрафні, ну ти ще, ще не знаєш цього.
Іди і грай, кажу ти.
Мілан!
Кутові, штрафні.
Мілан! Мілан, ти на якому фланзі граєш?
Ти знову себе заганяєш в угол.
Володя, ти що тут робиш?
І фланги.
Як ти звідти хочеш забити?
Є правий, є лівий фланг.
Я тебе просив, ти все одно не відкриваєш.
Не бігати туди-сюди. Якщо цей фланг захищаєш, то ти по цьому гравці знають, що ти тут по флангу.
Ой.
То ти
Ще, ще, ще.
Толя, та сядь нижче, він б'є.
до ворот суперника і до, ну, там є Давід,
Активно, активно там, Мілан!
Та розбирайся з
захисник.
Активніше!
Ростиком і рух.
Якщо треба, йому
Давід,
Не
помахати.
далеко
Анатолій, це
Ну, є Давід.
вибиває.
катастрофа.
Давід, стій, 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 стій там.
Ти ж зліва граєш, Толя. Толя, зліва, подивись.
Козак, Глеб відкритийся, Глеб!
Подивися, хлопці, вони, в принципі, Давіда рідко бігають.
Глебу кидай! Та ну довго!
Не часто.
Вперед!
Вони тут грають, повинні, як мінімум.
Браво.
Що, Віталій?
Грай, попала, нічого.
А кілько в тебе Сашу бавлять? Кілько в тебе бавлять?
Вибий!
Кілько? Кілько?
Міша, уважно! Міша, ну чого крутишся?
Слава! Слава, кажу, ходом свій працюй, Слава!
Пас, Толя!
Міша, ти розумієш, коли аут, ти не повинен крутитися і дивитися, де ти знаходишся. Руки тримай ось і бігай.
Ладно, вставай. Толя, інший фланг. На себе фланг.
Ти повинен увагу на гравця.
Інший фланг, Анатолій!
Це не наш свисток, Владі!
Вперед грай. Молодець. Вперед, вперед, вперед. Молодці.
Здорово, Сань.
Міша біжить. Пішов сам, пішов, бий. Ум.
Розігруйте, розігруйте.
Скільки тобі раз говорити назад?
Ярик, ти грати будеш?
Давід, стій, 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 Давід, стій.
Ти другу гру просто стоїш.
Молодчина. До м'яча. Мілану пас. Мілан ширше.
Давайте, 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 хлопці. Давайте, добивайте.
Вперед, Толь.
Тренер хоче, щоб ви вийшли.
Мілан, Козак, ви двоє біжите в одну точку.
Тренер переживає.
Іди, Толь, іди.
Ну один побіг, інший залишив.
Не кричіть на вас, бо він переживає.
М'яч відскочив в пусту
Бо він
Обигруй.
ворота.
хоче добивати.
Що стоїш?
Ти вас
Прийняв.
А, не валяшечка, не валяшечка.
Рухаємо, Глеб вперед. Ще, Міш, забирай. Мілан, забирай м'яч. Забирати. Мілан, сам рухайся вперед. Сам. Глебу. Умниця. Міша, рухайся, рухайся, забирай. Забирай. Та ну забирай, не біля нього. Воно назад.
І не бояться до них підбігати, забирати, забирати.
Ти, ти туди не біля нього біжиш, а забираєш м'яч у нього.
Чарлі, зміна, ти стоїш. Толя, зміна.
Да, можна і по ногах.
Сюди, сюди. Мілан! Та ні, Дань! Дань, ми домовились, як вибивати! Да? Сюди стань! Давід, туди ширше стань!
Що?
Глеб, середина поля, Глеб!
На воротах відповідально.
Стій тут, стій!
Кругом відповідально. Якщо тут хтось пропустить, вратарь уже не воротар.
Туди він буде бити на мене, ти побіжиш. Даня, на мене пас! На мене пас!
Всі гравці важливі.
Рухайся, Глеб! Ти, ти, ти не чуєш мене!
Вона командна.
На себе бери. Ё-моё, блін.
О, пішов! Козак дальня! Та чого ти не
Володя, що ти стоїш? Що ви стоїте? Та рухайтеся, відбирайте м'ячі, що ви стоїте?
І таке може бути деякі.
Що ви стоїте?
Залиш Мілану м'яч! Мілан кидає аут.
Восканян, кидай м'яч.
Козак дальня штанга.
Слава, рука, руки назад поправ.
Не всі завжди вийдуть.
Так швидше якаю.
Вичепи перед
Козак дальня
Сонце набило, нічого не бачу.
Ви ж надавали вже?
штанга!
Ти ж на першому турнірі.
Дай по флангу.
Ні.
Угол, да?
Козак, бачиш як? Не треба туди йти.
Не доривай.
Стоїш спокійно, м'яч відлітає. Глеб, бистріше ці паси.
Турнір турнір рознь, зараз жарко. Вам важко, тому що жарко.
Мілан зустрічає, Мілан зустрічає.
Того турніру було мало
Ще до кінця Мілан грає.
Різні команди, состав команд різний.
Молодець. Козак, де ти граєш? Козак, тепер назад.
Іди, відбирай, Горобинський. М'яч відбирай, Горобинський!
Рухайся!
Зупини спокійно.
Рухайся з м'ячом!
Рухайся сам. Умніця.
Давай, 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 давай!
Молодці.
Да! чотири два.
Міша, бачиш, все спокійно.
Та я нічого, я буду м'яч забирати за дітей. Нічого.
Мілан, пас захиснику, ти рухаєшся.
Та ні, не чотири два. Не чотири два. чотири два?
чотири два, чотири.
Боже, який переляканий.
Я не знаю, кому.
Просто катастрофа.
Глеб, Глеб, ти, ти б'єш. Мілан, Мілан! Мілан до воротаря, Козак!
Був свисток!
До воротаря. А?
Був!
А, їх штрафний. Тоді назад, ну так назад.
Не чую! Ну що стоїш?
Назад сіли, їх штрафний.
А, зараз я ломить при передачі.
Хорошо.
Мілан ширше, ширше, Мілану.
Давай. А, є. Забирай, забирай.
Молодець. Глебу пас.
Глеб, давай.
Глебу!
Куди ти пішов поле?
Миша, Глеб, Глеб.
Міша, да не бійся, не скач. Стій, Давід, стій, стій.
Давид, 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 Давид.
На ти м'яч.
Да, да.
Даня,
Ай, вийшов, вийшов.
забирай. А назад
Вийшов.
Вона не йде в кал, вона не йде в кал, вона не йде в кал, Стас піде.
вертатися збираємось двоє.
Там не є, кала не йде.
Саня, йди сюди!
Там все сухое.
Це теж головне.
Ні.
Коли атака йде на ваші ворота, треба швидко до воріт.
Іди, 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 він не пішов.
І потім вертатися обратно.
Де м'яч?
Бігати по полю.
Зайди, Горобців.
Рухайся!
Ну.
Сам рухайся, сам Давид.
Ти сюди, Марічан.
Зарка, ти займаєшся два місяці. Ти навіть два не займаєшся.
Давид, сам з м'ячем рухайся, сам рухайся з м'ячем.
Ну, правда.
Забирай, Глеб.
Якщо будеш займатися, будеш ходити, не будеш боятися. В тебе вийде.
У ігрока
Мілан!
Що що?
не треба боятися.
Не треба боятися ні тренера, ні гравців, ні м'яча.
Дай пас Мілану!
Треба грати. Ну це
Ні,
Відбирай, Колі.
старше проходить.
ну ти один гравець в команді, що ли? Ти сам граєш! Раніше дай пас, коли він відкрив. Мілан б'є! Мілан б'є!
Постав жорстче ногу і все. А ти боїшся, ножичку вбирай.
Ти не боїшся, коли тренер кричить. Ну, він тренер, на те він тренер, його робота кричати.
Мілан, думай головою, що робити. Пас дай Глебу.
Він ще на вас не дуже кричить, он другий. Ви так, щоб включились в ігру.
Козак!
Влад, сядь ниже дві передачі.
Бачу, не це хоч
Іди.
Козак, ти де граєш?
Саня вийде, в ручки!
Давайте ходимо.
Хорош, Влад.
Саня, ти можеш вийти, Саня! Та виходь, а не пішком!
М'яч зібрав.
Даня, куди ти прийшов?
Ну що, ну він, по-моєму, з нарушенням. Да, то було нарушення?
Грай, Давид. Давид, грай.
Ні, не було нарушення, як він м'ячик там завалив когось.
Ударом.
То
Хорош, Влад, все правильно, все правильно.
Якщо в цьому теж не розумію, штрафні такі.
Кирюш, уходить м'яч від чужої команди, ти віддаєш їм м'яч.
Він не побоявся, молодець, захисник, він захищає, він пішов на м'яч на захист, і він відбив м'яч.
Думати не хочеш взагалі. Саме простіше. Ми не хочемо включати голову.
Чого ти по воротах так літаєш? Пастор. Мілан, сідай.
Нам замість тебе її не буде включати.
Орел виходить.
Розумієш?
Назар, іди сюди.
Кидаємо, Королево, кидаємо.
Козак! Сідай.
Розумієш?
Пішов на той фланг.
Кидання.
Ну, дай води.
Не боїшся м'яча.
Пас, Коля, вперед.
Вперед.
Від, від воріт.
Кирил, зміна. Кирил.
Назарчик тут так. А, на ворота.
Куди ти став? Ти за поле стоїш. Давай зберись.
Туди біжіть до воріт.
Ми ж зараз ми троє нас на полі замість п'ятьох.
Владюсь, обыграй его.
Один стоїть, другий стоїть.
Назар за м'ячем. Туди.
Айди. Здорово. Ну это капец. Прими мяч, Колечка.
Назарчик.
Хорош.
Владюсь, подихай трішки, подихай.
Допомагай.
Нічого страшного.
Ай, я завтра кілько ще їду.
Орел, сідай, Назар, сідай, двоє вийшли назад.
А? Три віддав.
Даня, сильно. Глеб, відкрийся.
Що ти не бігаєш?
Мілан, сюди біжи. До мене.
Що ти не бігаєш?
Ближче, Мілану пас, сильний. Сильний. Вже не можна, Глебу давай.
Що ти там забуваєшся? Що ти там боїшся?
Глебу сильно.
Чого ти там боїшся?
Быстріше!
Скажи мені.
Туди, дай Толі.
Біжи, сюди, побіг, побіг по флангу. Що, мені я повинен це казати, ви повинні думати.
Назад, Чарлі!
Чого ти там так боїшся? Що таке?
Ростик, іди сюди.
Міша, відкриватися, Міша!
Козарь, у тебе ще чотири.
Ще, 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 Мілан, бери м'яч, Мілан, давайте,
Чо?
Ну того.
давайте, рухайтесь.
Бо СЕВЛЮШ, ти буде бачити останню гру?
Міша, відкриватися, Мілан, кому?
СЕВЛЮШ буде грати останню гру, та й Королева з Черкасами.
Доганяй, Міш, доганяй, пас.
Вони бігають по полю.
Туй?
Молодець, умница.
Тут Королева з Черкасами, а СЕВЛЮШ на якихось із трьох не знав.
Ще. Є.
Тебе да. Ну, кіть, кіть не
А що у мене?
Глеб, що ти хотів зробити?
прийде сюди СЕВЛЮШ грати, та буде все.
Вдарити по воротам?
Артем Восканян, що ти дивишся? Треба рухати.
Пас, пас, пас. Точніше, хлопці, точніше, ще трошки лишилось.
Вони охороняють кожен свій фланг, щоб туди м'яч не пішов. Але вони отам всі контролюють
П'ять хвилин, давай.
Володя, гравець ззаді.
все поле.
Пацани, гравець ззаді. Гравець ззаді!
Но при цьому я просто повинен бути закріплений ігрок.
Козак, козак!
Кожен слідкує за своїм ігроком.
Пас, пас. Ще, ще, ще.
Вперед дай пас.
Не, не.
Вперед дай ліву ногу.
Е, ну, старайся якби на це поле, на цю сторону не заходити, якби посередині поля.
Скільки дивитись можна?
Дай Назарові, Назар!
Центральний захисник, він по центру бігає, правий справа у вас, ну, коло воріт там уже перемішуються і спасають команду, хто як може.
Один нюхає, другий по м'ячу не попадає. На пас давай, блін.
Мілан, чого ти дивишся? Мілан, дев'ятнадцятий номер стоїть!
Поки до
дев'ятнадцятий стоїть!
Горобецький, Восканян, зміна.
Не просто треба ще бігати, а дивитися за кожним закріпленим з тобою ігроком, не давати йому грати, у нього м'яч забирати.
Що пропав? Не пропав. Хуйня під ногу.
Піднімай голову. Пасом.
Та ні, в мене ще три ігри. Я чотири вже зняв і це п'ята.
Хорош, Влад, хорош.
Ну, у мене теж. Або тебе дев'ять.
Що?
Або ти ще на одну ігру у тебе
Молодец, Влад.
Козак де?
більше.
Козак де?
Ні.
А?
Молодець, молодець.
Ні.
Козак!
Я не буду знати.
А ти там повинен бути.
Будеш, будеш?
А ви спите.
Тебе вибора нема.
Якраз і телефон перегріє, та якраз буде файно.
О! Я в чотирьох ви спите.
Він се перегріє, бо я на сон спати.
Да. Остання гра. тринадцять двадцять грає на другому полі.
Ілля, йди сюди.
Королева з Черкасами.
Ти розумієш, що ти говориш на камеру?
Ілля.
Ну незручно тобі, ну що ти робиш?
Так що...
Ну що ти робиш? Мілан, тобі незручно, що ти робиш там? Постав зручно м'яч для себе. Давід, це довго.
Я мало розумію, я ходжу
Браво, Влад, браво. Влад, лучший. Владик, очень здорово.
Я теряюся, я не знаю, хто є, яким чим займається.
Буде теніс никати зборну.
Хорош, Коль, доставай.
Яку?
Ми проти Канади? Завтра ігра проти не таке.
Що?
Фінал ліги націй.
Я не знаю.
Ну.
Оля, обігруй.
На другу неділю, а завтра вайти.
Пас.
Ні, то восьмого числа.
То то завтра.
Ну.
Та не махай, блін, клюшкою своєю.
А можна йти на Можна йти.
М?
А, я пам'ятаю,
Добре, Кирюш.
Мілан, Козак сіли, двоє вийшли.
Перевод.
Грай.
Ідіть, ви грати тільки.
Да, завтра фінал. двадцять дві. Португалія, Іспанія.
Май просто то
Ну. Єбать, дали в нуль нуль будуть грати, ви що влупили?
Через скільки вже?
Що?
Через скільки буде грати?
Ко?
Що в нуль?
Там наша грає зборна і знову Зеландію у середу нуль нуль.
А. І набери там якраз студена вода пішла, що ми пролили.
Та не вливай туй.